Постійно актуальна тема про жири. Зараз дуже багато інформації, що масло гхі, воно просто дуже корисне, воно мега незамінне, воно нам необхідно всім. Але давайте я вам нагадаю, чому ми використовуємо топлене масло або масло гхі для смаження, здебільшого для смаження, тому що під час смаження канцерогени з нього не виділяються так, якби, наприклад, ми посмажили на олії нерафінованій оливковій. Хоча за своїми корисними властивостями олія оливкова, нерафінована першого холодного віджиму, набагато корисніша, ніж масло гхі. В маслі гхі, не будемо забувати, в ньому велика кількість насичених жирів. Якщо їсти велику кількість насичених жирів, це призведе до захворювання системи серцево-судинної системи. Але смажити на такій не можна, тому що наскільки вона не була корисна, в неї низька точка димління, вона просто перетвориться в оліфу. Тому потрібно використовувати для смаження рафіновані олії.